Сьогодні перший виїзд на природу. І от моя знахідка. Дивіться, які красиві. Гляньте. Дивіться, яка красотуля. І от який ще маленький. Так, друзі, я хочу показати вам, які грибочки ми знайшли. Дивіться, які красиві. То ще не все. Дивіться, яка красота. Зараз я ще вам покажу, як вони красиво ростуть в лісі. Дивіться, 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 який маленький, гарний. Тут два величеньких таких. А, красотулі. А тут ще є. Дивіться, які гарні. А, це червоноголовці. Зараз пошукаємо. Можливо, тут ще є, може, я щось пропустила. Ага, от ще стоїть який навіть не маленький, великий. Ось. І вон маленький. І тут ще є. А тут є отакий більший, малюсенький, красивий. Я просто в захваті. А от там ще один стоїть. Дивіться, який. М-м, красота. Зараз ми його зірвемо. От. О. М, які великі. А, яке класне.
Так, тут вони причаїлися під ялиночкою. Дивіться, яка краса. Це прям краса. І тут ще такий невеличкий, але такий товстенький. А, гарний. Ой, який гарний стоїть. Це просто краса природня, краса. Так, і ще один. Дивіться, як він заховався в листі ялинки. Ой, який красивий. А? Ну, можливо, він і не буде добре, можливо, червивий, але один факт того, що він такий красивий виріс. А, це взагалі. От ще грибочок. Ой, який красотулечка. Красотульки. Так. А тут які стоять. Дивіться, які шикарні. Величезні, дивіться, яка рука, який гриб. Бачите, яке? І те, цей такий самий, що далі. Ой, які красиві, там далі я ще бачу. Зараз я зніму вам. Зараз зніму. Ой, дивіться, який. Дивіться, який красивий. Бачите, який? І ще далі, ще це не все. Зараз покажу. Тут ось, гляньте. А тут який. Дивіться, який гарний, молоденький. І тут красотулька. І там ще є от під йолочкою, під ялинкою. Ой, краса! Це одне тільки на них подивитися, як вони ростуть. Яка краса! Так, зараз я ще трошки пройдусь. Тут ще є. Ой, який гарний. Ви бачите, який гарний. А, насолода природою. І під ялиночкою ще один.
Під ялинкою ще он великий і тут менший. А тут які красиві. Я в захваті, це, це просто, я не знаю, неймовірно. Дивіться, дивіться, яка краса. Гляньте, або який маленький. Тут ще більшенький. І там ще ростуть, зараз покажу. Дивіться, яка красотуля. Так, тут піддубець ми називаємо, але ми їх не беремо. Бо вони вважаються зараз неїстівними грибами. А, дивіться, які тут повиростали рядочком мухоморчики. Як їх називають, маремухи чи як, я навіть і не знаю добре, як вони звуться, але вони, напевно, не їстівні. Але я хочу сказати, що в природі навіть мухомори не їстівні гриби, але дивіться, які вони красиві. Для чогось то вони тут в лісі потрібні. Можливо, от нас, грибників, порадувати просто оком, щоб ми порадувалися, які вони красиві ростуть, які природа дає різні і їстівні, і неїстівні грибочки, але насолодитися їхньою красою. Ага, тут ще от за тими мухоморчиками я побачила, по-моєму, тут червоноголовець росте от під ялиночкою. Зараз глянемо. Так, є. Дивіться, який гарний. Дивіться, дивіться, який він гарний. Там мухоморище. Тут мухоморчик. І там он який шлапайчик стоїть. Так, подивимося, може ще щось гарненьке знайдемо. Таке, що нам потрібне.
Ну ось, я пройшлась по лісу, по лісі і думала, що вже всі грибочки позбирала. Йду назад, вертаюсь. І ось, я його ж не побачила, як йшла в одну сторону. А тепер як іду вже до машини з лісу, от ще один який красивий, гляньте. Ну він просто чарівний. Яку красу, яку красу творить природа, ви подивіться. Це получаєш таке задоволення від збору грибів. Дуже гарний. Так, я ще хочу нарвати звіробою. Я його небагато, пару гілячок, бо він корисний, коли от в людини нападає якась депресія, поганий настрій, якась вона буває рознервована, то можна заварити чайку із звіробою. І він знімає ті симптоми. От який він. Деякі квітки цвітуть, деякі вже перецвіли, але то нічого. Ми його зірвали ще не пізно. Ось такі красиві. Зараз ще піду, пошукаю кривавник. Так, ще хочу нарвати таку рослинку, як кривавник ми називаємо. Отаке в нього листячко, таке суцвіття. Я його рву і сушу, складую, і він дуже добре допомагає, коли болить шлунок, чи підшлункова, чи важкість в животі, от, чи якась нестравність. Ото з нього треба заварювати чайок, його можна варити як свіжого кривавничку, можна з листочків, а можна висушити, і він буде вам цілу зиму зберігатися, і зимою, коли у вас важкість в шлунку, можете його попити, і він дуже добре знімає симптоми. Отакий от, бачите, який кривавничок. Так, це от сьогоднішній наш збір грибочків. Подивіться, які гарні. І більші, і менші, і ті малюльки, які красиві, гляньте. Гляньте. Так, ми привеземо їх зараз додому і переберемо. Але обов'язково, виходячи з лісу, треба лісу подякувати. Дякую тобі, ліс, за грибочки, за такі красиві, за гарний збір.
От тут напроти лісу таке величезне поле соняхів. Ми вже зараз від'їжджаємо, їдемо додому, але я не могла вам його не зняти. Ви подивіться, яке красиве. Подивіться.